Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На фронті не вистачає солдат. Так, це при тому, що сімсот-вісімсот тисяч військовослужбовців З С У знаходяться в тилу. Це ж офіційні дані, відкриті джерела. На фронті не вистачає солдат. А хто не заробляв за два роки на мобілізації? Хто не заробив на відмазці від мобілізації? Чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, лікарі. Інші рішали, стали мільярдерами, мільйонерами в доларах. Вони заробили так, якби не заробили за усе своє життя за ці два роки активної фази російсько-української війни. Ну а зараз Кабінет міністрів України, правильно, який очолює етнічний українець, щирий патріот Денис Шмигаль, пропонує ввести бронь для тих українців, які заробляють більше тридцяти п'яти тисяч гривень в місяць. Себто, що ж виходить, заробляєш більше тридцяти п'яти тисяч гривень в місяць, на війну не йдеш. Заробляєш п'ять, шість, сім тисяч, а може чотири, значить марш на фронт. Війна в Україні завжди була війною для бідних. Ще з Майдану, з чотирнадцятого року, всім було ясно, помирати будуть тільки бідняки. Верхні головаті будуть тільки жирувати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.